Вітаю! Сьогодні у нас на огляді 34-та Honda Dio. Простенький двохтактний скутер на повітряному охолодженню, звичайно ж, самий популярний до 2000 року, скажімо так, скутерочок, або, можна сказати, і на сьогоднішній день один із самих популярних скутерів, так як 34-та дуже затребувана і один із самих цікавих скутерочків, але на сьогоднішній день заїжджають вони вкрай нечасто, тому і 34-ті не так часто бувають в такому хорошому, достойному стані. От тут у нас сьогодні що? На абсолютно новій гумі 34-та, задня гума повністю нова. Гальма в хорошому стані. По варіаторній кришці навіть все оригінальне залишилось, ремінь, ролики і так далі. Нічого не міняли. От. Губка фільтра, звичайно ж, стоїть обслуговувана. Поролончик обслужений, промащений. 34-та в оригінальній фарбі, до речі, але є нюанс. Прийшла вона з трошечки темнішими косиночками, чим підклювничок. От, так як є. Бачите, отак вона трошечки по кольору відрізняється. Вони взагалі йдуть в одному кольорі сірому, але от прийшла вона отак, і шукати, чесно кажучи, в колір, щоб до підклювничка мені косинки, не сильно було цікаво цим займатися. А ви ж, звичайно, якщо хочете, щоб було все в колір, можете по БУ запчастинках пошукати і знайти в колір косиночки. Тут вони стоять оригінальні, але трошечки не такі. Так, отак виглядає ключик на 34-ту. До речі, сидіння ще заводське залишилося. А це просто антикваріат, якому під 20 років. Тобто сидіннячко в районі 20 років, щоб ви зрозуміли, прожив оригінальний чехол. Під сидінням також все супер. Тут заливається у нас масло, двохтактне, гарне масло. Тут блокується центральна підніжечка, бачите? Тобто така протикрадіжна система, протиугонна. От навіть ковричок є оригінальний. Дуже приємний такий. Так, далі. Ліва частина. До речі, він так гарненько ще й блистить. Гарний стан пластика. От задня частина взагалі, можна сказати, без питань. Буквально от одна подряпиночка така маленька є. І отут. І все. Так, далі. 34-та у нас зі старою трубою без каталізатора. Ще й накладка. Здається, чи правильно, чи неправильно стоїть. Не пам'ятаю, як вона там правильно. Так, далі.
Ручки, до речі, рідні залишились. Не міняв. От, трошечки брудноваті такі, звичайно ж, але відмивати їх не сильно хотілося. Можна поставити нові. Так, клюв також рідний, разом з головою, але є отут, бачите, подряпинки. Тут подряпинка є. Фара також рідна. Коротше кажучи, скутер в оригінальній фарбі, але з невеличкими такими дефектиками, де-не-де подряпинки. І от на ключику є, бачите, декілька подряпин. Але в оригінальній фарбі достати 34-ту це не так просто. Так, передня гума також нова стоїть. Замінив на нову. Вилка, до речі, працює. По колесу хочу глянути, який рік випуску. Щоб цікаво, скільки та ця 34 сидіннячко прожило. Не знаю, не видно щось на колесі, коли воно зроблене. Ну, в будь-якому випадку це десь приблизно 96-х, 99-х, 2000-х максимум Honda Dio. От, яким як мінімум 23-25 років. Вони випускалися, здається, до 2002 року, останні модельки Ньюшки. А це, звичайно, 34-та. Двигун працює добре. І я б сказав, навіть дуже добре. Далі по оптиці. Фара працює, ближній, дальній, поворотнички моргають. Габаритний також працює. Ще й навіть датчик на бак працює, до речі. Тут у нас повний бак японської бензини пройшов, так що так, все працює. Як я і сказав, навіть повний бак японського живого бензину. Я вам зараз покажу. Отак. Так що завдяки тому, що тут стояв повний бак бензину, завдяки цьому зберігся датчик на бак, так як на пустому баку в основному не приходять, і датчик на бак або згниває, або ржавіє і не працює.
Але не завжди. Трошечки, як завжди, гримить голова, вона піджимається зеркалами сюди. Так тут придумано в 34-й. Ой, але їде вона порівняно з якоюсь чотирьохтактною 62-ю, 68-ю, звичайно ж, набагато, набагато цікавіше, але знову ж таки, розхід бензину в цієї модельки буде в деяких випадках і в два разочки більше, ніж у чотирьохтактної інжекторної техніки, але у 34-ї, скажімо так, є свої плюси. А плюс це в дешевизні запчастин, ремонт можна капітальний там в районі 500-700 гривень зробити. О, тобто моделька дійсно цікава, простенька і для коротких якихось поїздок саме той варіант з достатньою потужністю, але трошечки більшим розходом це якби не критично, коли ви на мопедику не катаєтесь кожен день. Або кожен день, але недалеко. Жорик. Ну що я вам скажу, гарно біжить 30, 34-очка, майже 60, 58, 57. Сірий, може з тобою поїде 60?
Так, ну, со мной ложек 60.
Да?
Да.
А, я поняв. Бачите, все-таки вага має, скажімо так, грає роль. Моїх 90 кг і 65 Сергія. Він каже, що в нього їде 60-65.
Ну, сейчас можно проверить.
А в мене їде вона 57, більше не може. Бачите, все-таки вага значно впливає на максимальну швидкість. Ну, але взагалі він такий шустренький, гарний. А як ми перевіримо, як вона не їде 60? Простенька, гарна 34-та.
Взагалі така маленька 34-очка, але дуже стильна і прикольна. Кому подобається, телефонуйте, встигніть придбати, так як вони не часто бувають. І взагалі 34-та моделька сьогодні — це вже рідкісний кінь на теренах нашої України. Розмитнений, до речі, ставиться на облік, якщо потрібно. Кому подобається, ставте пальчик вверх. Всім дякую за увагу. І нагадую, посилання на телеграм-канал в описі під відео. Всім гарних покупок.